Утеплення фасадів, ремонт відділень та модернізація медичного обладнання. Трускавецька міська лікарня оновлюється та змінюється в кращу сторону буквально на очах. Як живе головна оздоровниця міста курорту, які зміни відбулися тут впродовж минулого року і що заплановано на найближчий рік, дивіться в нашому сюжеті.
У 2018 році ми пріоритетом лікарні був утеплення фасаду. У 2018 році ви можете ззаді мене спостерігати корпус первинної медичної допомоги. Він був практично утеплений на загальну суму орієнтовно більше мільйона гривень. Десь площа була утеплена, якщо я не помиляюсь, 901 метр квадратний. От. Так само ми по утепленню зараз робимо роботи терапевтичного корпусу. І пріоритетом у нас є на рік 19 і 20 рік утеплення і завершення хірургічного корпусу. От. Це нам дасть змогу зекономити бюджетні кошти і покращити режимні температури в корпусах лікарні.
Значить, котельну нам передали згідно рішення міської ради від Трускавець тепло на баланс лікарні в липні прошлого року. За цей час у нас в штаті є 5 працівників, 4 кочегара і 1 слюсарь, ну и остальной персонал наш, который допомагает в работе там в экстренных случаях, то слюсарь, зварник и так дальше. Проблем особых в опаленні не было цей рік, но существенно видно результат работы по тому, что в оплате мы сэкономили больше миллиона гривен коштів бюджетних.
За цю зиму.
За цю зиму на 1 квітня більше мільйона. Ну і в квітні ще трошки додається. Зменшилось по контракту, по тендеру ми заключили угоду до кінця року. На цей час дуже така мінімальна ціна 9,83 разом з транспортуванням. Ну, рахую, що то целесообразно было то сделать.
У 2017 році нам зробили ремонт на пральні, поміняли гладільний прес, купили пральну машину, вижималку нову. Зробили ремонт. Нам зараз дуже набагато краще працювати, як працювалося раніше. Той генератор нам зробили тепер, а то перше з котельні давали пару, було з переривами, а зараз дуже, навіть нормально зараз працювати так, як має бути.
Хочу ще доповнити, що в планах цілі економії ми завжди працюємо над цим, що ми не тільки утеплюємо корпуси лікарні, а так само рішення міської ради було передано нам котельня. Ми її самообслуговуємо, так само вона дає нам значну економію. І ще в 2018 році нами також було замінений газовий парогенератор на електричний, що дало нам економію більше 20 тисяч гривень в місяць. Загалом лікарня працює, зміни є, зміни суттєві, і ми надалі будемо працювати над тим, щоб досягнути поставлених цілей.